Всім привіт! І сьогодні ми працюємо над підручником для 6 класу Lektion 2b. Wer arbeitet wo? Хто arbeitet працює wo, де? Хто де працює? І дивимось. Übung Nummer 12. Was ist das? Ordne zu. Давайте дивитися. Das Busunternehmen. Тут у нас два слова з'єднані, Bus та Unternehmen. І ми розуміємо, що... Так, і як я раніше вже казала, якщо у нас поєднані два слова, то щоб визначити його артикль, нам потрібно дивитися на останнє слово, яке замикає все це слово. Unternehmen – це у нас як бюро, філіал, фірма, агенція якась. І ми бачимо з вами ось тут Unternehmen середнього роду, значить все слово буде середнього роду. Das Busunternehmen – це як у нас автопарк, автобусна станція. Це у нас буде Bild Nummer 12. Das Kaufhaus. Kaufhaus. Haus – будинок, kaufen – купляти. Тобто якийсь торгівельний будинок, торгівельний центр, Kaufhaus. У Берліні знаходиться, до речі, величезний Kaufhaus, КДВ він називається. Це в нас Bild Nummer 4, das ist B. Die Baustelle. Baustelle жіночого роду. І у нас Bauarbeiter arbeitet auf einer Baustelle. Auf der Baustelle. Це ми будемо також з вами розглядати сьогодні. Baustelle – це у нас будівництво якесь. Bild 9. Die Schneiderei. Тут все дуже легко. Schneiden – різати. Тобто це у нас якесь буде ательє. Die Schneiderei. Das ist Bild Nummer 1. So, Bild Nummer 1, D. Der Verlag. Це видавництво. Verlag. І я думаю, що видавництво ось тут буде у нас ось це Bild Nummer 2. Bild Nummer 2. E. Der Friseursalon. Ну, салон, ми знаємо з вами це слово. Friseursalon, перукарня або ж цирюльня. Bild Nummer 7. Das Restaurant. Ресторан. І ось ресторан да Giovanni. Напевно, щось італійське. Це в нас G буде. Літера G.
Die Oper, це у нас опера. Bild Nummer 10. Ось так от. Das Krankenhaus, це в нас лікарня. Яка у нас там літера була? І. Угу. Das ist Bild Nummer 3, Krankenhaus. Die Bäckerei. Це в нас пекарня, якась булочна. Das ist Bild 8. Бачите, ось тут у нас написано Bäckerei. Ось так зробимо. Der Autoservice. Autoservice. Ось він у нас. Bild Nummer 6. Und der Bauernhof – це як якась ферма, як вже ми з вами на минулому році обговорювали, це місце, де є в нас свійські тварини, якийсь сад, огород, якась худоба, як якась ферма. Das ist Bild Nummer 11. Так, zur Kontrolle, hör zu und sprich nach. Ну що ж, давайте прослухаємо. Так.
Lektion 2. Übung 12 B. Nummer 1. Die Schneiderei. Nummer 2. Der Verlag. Nummer 3. Das Krankenhaus. Nummer 4. Das Kaufhaus. Nummer 5. Das Restaurant. Nummer 6. Der Autoservice. Nummer 7. Der Friseursalon. Nummer 8. Die Bäckerei. Nummer 9. Die Baustelle. Nummer 10. Die Oper. Nummer 11. Der Bauernhof. Nummer 12. Das Busunternehmen.
So, super. Jetzt gehen wir weiter. Übung Nummer 13. Wer arbeitet wo? Hör zu und ordne zu. Прослухати та з'єднати.
Lektion 2. Übung 13.
Wer arbeitet wo? Also, Mutti arbeitet im Krankenhaus. Papa arbeitet in der Oper. Oma Erna arbeitet im Kaufhaus. Opa Bruno arbeitet im Busunternehmen. Oma Barbara arbeitet in der Bäckerei. Und Opa Clemens arbeitet auf der Baustelle.
Und meine Mutter arbeitet im Restaurant. Mein Vater arbeitet im Verlag. Mein Bruder Andreas arbeitet im Autoservice. Meine Oma Maria arbeitet in der Schneiderei. Mein Opa Stefan arbeitet im Friseursalon. Meine Oma Anna und Opa Peter arbeiten auf dem Bauernhof.
Що ж, ми з вами все поєднали, і тут у нас йдуть з вами lokale Präpositionen, тобто прийменники місця. Так, і давайте дивитися. Насправді це дуже така у нас цікава тема, і я пропоную вам одразу ж завчити та використовувати в контексті прийменники місця з усіма артиклями, тому що, наприклад, я вам дам зараз таке обширне загальне правило, яке ми будемо з вами використовувати. Дивіться, у нас є, наприклад, прийменник in та прийменник auf. Auf використовується у нас на якійсь відкритій поверхні, наприклад, або ж на горизонтальній поверхні. Auf dem Marienplatz. Marienplatz – це в нас як площа на площі Марія. Auf dem Marienplatz, auf dem Marktplatz. Тобто десь на площі. Це в нас відкрита поверхня, горизонтальна поверхня. Також на якихось відкритих місцях, наприклад, як auf dem Feld, на полі, auf dem Feld, або ж auf dem Boden, на підлозі. Або щось у нас буде завишено з вами. Auf dem Berg, auf der Treppe, на горі, на Treppe, на сходах. І у нас тут було з вами auf der Baustelle, на будівництві. Так, давайте іншим кольором візьму. In. Це у нас дуже легко використовується, якщо щось у нас всередині. Десь щось знаходиться всередині, або ж у місті, або ж у якомусь місці. Наприклад, im Haus. Це у нас у домі. Або ж im Park, у парку. Також in Berlin, у Берліні, як тут у нас було з вами. In der Bäckerei, у пекарні. In der Oper, im Krankenhaus. В чому ж різниця між im та in der? Im ми можемо з вами розшифрувати як in dem. Але щоб не писати ось таку форму, як in dem, їх просто в нас з'єднують і ми отримуємо im.
In dem використовується у нас для слів чоловічого та середнього роду. Тому ви можете побачити, що у нас ось тут im і буде лише mit Busunternehmen, тому що середнього роду слова, im Autoservice, im Verlag, im Friseursalon, im Krankenhaus. In der використовується для жіночого роду, для слів жіночого роду. Опера у нас жіночого роду, тож in der Oper, in der Bäckerei, in der Schneiderei. Саме питальне слово wo, де, воно має в нас, як так вам правильно сформулювати, ми будемо на нього відповідати відмінком Dativ. От в німецькій мові є такий відмінок Dativ. І у дативі у нас слова чоловічого роду змінюються, у них артикль чоловічого роду змінюється на dem. Артикль жіночого роду змінюється на der. Артикль чоловічого середнього роду змінюється також на dem. Ось тому, бачите, ось тут у нас, зараз візьму олівчик, жіночий рід змінився на der. In der Oper, in der Schneiderei. Der змінюється на dem. In dem, побачили ось тут воно, наше це правило. Im, in dem. Так, сподіваюсь, тут все зрозуміло. Auf dem, auf der. Той же самий приклад. Auf іде Dativ. Де? Auf dem Bauernhof. Auf der Baustelle. Тому що у нас ферма буде. У нас має чоловічий артикль, це слово чоловічого роду, Baustelle жіночого роду. Тож der змінюється на dem, die на der. So, lies die Sätze, ordne Bilder und Sätze zu. Peters Onkel arbeitet in einem Busunternehmen. Unternehmen середнього роду, das Unternehmen, тому einem Busunternehmen. Das ist Bild Nummer 1. Sein Bruder Markus arbeitet in der Bäckerei. Bäckerei жіночого роду, die Bäckerei, тому in der Bäckerei. Das ist Bild Nummer 4. Dein Vater arbeitet in der Oper. Oper жіночого роду, тому in der Oper. Das ist Bild Nummer 7.
Так, думаю, тут не зрозуміло, зроблю ще раз. Unsere Oma arbeitet in einem Kaufhaus. Das Haus середнього роду, тому закінчення М. Der, dem, das, dem. Ein, einem. Так, давайте я візьму у нас, це у нас Bild Nummer 8. Sabine arbeitet im Krankenhaus. Сабіна працює у лікарні. Krankenhaus середнього роду. In dem Krankenhaus, im Krankenhaus. Das ist Bild Nummer 2. Meine Mutter arbeitet im Friseursalon. Так, дивимось, Friseursalon. Де? In dem Friseursalon. Давайте візьму синенький олівчик. У перукарні це в нас Bild Nummer 9. Opa Heinz arbeitet auf einer Baustelle. Baustelle жіночого роду, тому auf eine. Oder auf der Baustelle. Das ist Bild Nummer 6. Frau Müller arbeitet in einem Verlag. Frau Müller працює у видавництві. Так, der Verlag. Дивимось. Видавництво чоловічого роду in einem. Це в нас Bild Nummer Club, Bild Nummer 10. Ihr Onkel Uwe arbeitet auf einem Bauernhof. Auf einem Bauernhof. І ви ось тут можете побачити помилку. Einen. Це в нас не акузатив у цьому разі, це в нас датів повинен тут бути. Auf einem, тому що працює де, во. Auf einem Bauernhof. Das ist Bild Nummer 3. Und Frau Krüger, так, щоб ніхто не подумав, що це Bild Nummer 9, це Bild Nummer 3. Frau Krüger arbeitet in einem, от якось тут, правильно. In einem Restaurant. І де у нас ця картинка? Щось я її не бачу. Так. Ну, остання картинка, <laughs> але, на жаль, я її зараз тут не бачу. Ага, почекайте. Kaufhaus 8. Ну, окей, ага, Baustelle ми зробили. Ну, добре, я зараз не... Ага, можливо, картинка номер 5, sorry. <laughs> Я ж шукала просто в нас Kellnerin, офіціантку. Тоді Bild Nummer 5, картинка номер 5. Йдемо далі. Bilde drei Rätsel und schreib sie in dein Heft.
Die Mitschüler raten Berufe. Записати три загадки в ваш зошит та щоб ваші однокласники їх відгадували. Der Mann arbeitet, і ми дивимось зараз. In einem або ж im. І ми починаємо. Oder die Frau arbeitet. Дивимось. Krankenhaus, Busunternehmen, Autoservice, Kaufhaus. Давайте я візьму наступний колір. І трішки, напевно, поменше його візьму. Im Restaurant, im Friseursalon. І поки що все. Йдемо далі. Die Frau oder der Mann arbeitet in eine. Зараз знайдуть місця жіночого роду. In einer oder in der Schneiderei, in der Bäckerei. Давайте я візьму червоний, напевно. А, ні, зелений. Schneiderei, in der Bäckerei, in der Oper. І все. І тепер auf einem oder auf dem. Ага, auf einem Bauernhof und auf eine Baustelle. Super. So, fragt und antwortet wie ein Beispiel. Wer arbeitet im Kaufhaus? So, die Verkäuferin oder der Verkäufer arbeitet im Kaufhaus. Und wer arbeitet in der Bäckerei? Die Bäcker oder Bäckerin arbeiten oder arbeitet in der Bäckerei. І ви робите такі ж самі запитання. Wer arbeitet auf der Baustelle? Wer arbeitet in der Schneiderei? Wer arbeitet im Krankenhaus, im Restaurant, in der Oper, im Friseursalon, im Verlag, in der Bäckerei, im Autoservice, im Busunternehmen, auf dem Bauernhof? Super. Так. Beschreiben die Personen auf dem Bild. Wer ist das? Das ist, давайте візьмемо, наприклад, Bild Nummer 1. Das ist Inessa. Sie ist Ärztin Von Beruf. Sie ist Ärztin von Beruf. Ага, давайте скажемо, скільки їй рочків. Зроблю менше текст. Das ist Inessa. Sie ist 47 Jahre alt. Sie ist Ärztin von Beruf. І sie arbeitet im Krankenhaus. Sie arbeitet im Krankenhaus. І ви робите наступні картинки таким ж чином. So, йдемо ми з вами далі. Wer macht was? Хто що робить? Was machen die Personen? Ordne zu. Lehren. Навчати. Це в нас робить вчитель. Die Lehrerin oder der Lehrer. Я його тут не бачу. Бачу. Nummer 13. Kochen. Готувати. Der Koch oder die Köchin. Bild Nummer 3. Так. Verkaufen. Продавати. Der Verkäufer oder die Verkäuferin. Це в нас Bild Nummer 7. Bauen. Будувати. Der Bauarbeiter oder die Bauarbeiterin. Це у нас Bild Nummer 4. Fotografieren. Der Fotograf oder Fotografin. Bild Nummer 6. Backen. Випікати. Der Bäcker oder Bäckerin. Bild Nummer 9. Pflegen. Це як піклуватися. Це може у нас робити der Arzt, die Ärztin або ж die Krankenschwester, або ж медсестра. Bild Nummer 5. Nähen. Шити. Das ist Schneiderin, Ткач, або ж ткачиха, Bild Nummer 12. Singen, співати, das ist der Sänger oder die Sängerin. Bild Nummer 10. Fahren, der Fahrer. Bild Nummer 8. Haare schneiden. Різати волосся, стригти, <laughs> підстригати волосся. Bild Nummer 2. Friseurin. Patienten behandeln. Пацієнтів також обслуговувати, піклуватися про них. Це у нас також буде Bild Nummer 5. Und etwas reparieren, щось репарувати або ж чиніть. Це в нас Bild Nummer 1, механіка. Але знаєте, що я думаю? Що, напевно, pflegen, піклуватися, це в нас буде Bild Nummer 11. Як фермер піклується. Давайте ми з вами зробимо ось так. І Patienten behandeln, так. Це в нас буде вже Arzt oder die Ärztin. Правильно, так. Але pflegen також відноситься і до медичної справи. Так, йдемо далі. Hör zu und sprich nach. Прослухати та повторити.
Lektion 2. Übung 18. Reparieren. Haare schneiden. Kochen. Bauen. Behandeln. Fotografieren. Verkaufen. Fahren. Backen. Singen. Nähen. Pflegen. Lehren.
Super. Все в нас зроблено, і ми йдемо з вами далі. Grammatik. Так, fahren, der Fahren. Угу. Arbeiten, der Arbeiter. Це в нас як в англійській мові. Build, будувати, Builder. Work, worker. The same, те ж саме правило. <laughs> Der Arbeiter. Lehren, der Lehrer. Verkaufen, der Verkäufer. Schneiden, der Schneider. So, super. Так, і у нас зараз завдання навпаки. Der Bäcker backen, der Verkäufer verkaufen, kochen, schwimmen, spielen, hören, schneiden, lesen, singen. Я не записувала, я їх просто промовила. Verbinde und bilde Sätze wie im Beispiel. Угу. Що ж, з'єднати та побудувати речення, як у прикладі. Verkauft Obst. Продає фрукти. Die Verkäuferin. Die Verkäuferin verkauft Obst. Schneidet Haare. Die Friseurin. Де в нас тут? Угу. Die Friseurin oder der Friseur schneidet Haare. Behandelt Patienten. Die Ärztin behandelt Patienten. Singt Lieder. Der Sänger singt Lieder. Lernt Schüler schreiben. Die Lehrerin lehrt Schüler schreiben. Kocht das Essen. Die Köchin kocht das Essen. Fährt ein Auto. Der Fahrer fährt ein Auto. Backt oder bäckt Brot. Der Bäcker backt oder bäckt Brot. Pflegt Haustiere. Піклується про домашніх тварин. Der Landwirt pflegt Haustiere, baut Häuser. Der Bauarbeiter baut Häuser.
Näht Kleidung. Шиє одяг, die Schneiderin, та repariert Autos, der Mechaniker repariert Autos. Super. Йдемо далі. Pantomim spielt Berufstätigkeiten und ratet. Er baut Häuser. Хто будує у нас будинки? Er verkauft Lebensmittel. Продає продукти харчування. Er schneidet Haare. Хочу сказати різати. Підстригає волосся. Er fährt einen Autobus. Їздить на автобусі, керує автобусом. Singt Lieder, співає пісні, repariert Autos. Чинить автівки. Näht Kleider, шиє сукні, backt Brot, випікає хліб, kocht das Essen, готує їжу. Pflegt Haustiere, піклується про домашніх тварин, behandelt Patienten, супроводжує, консультує, також піклується про пацієнтів. Fotografiert die Natur, фотографує природу. Wo arbeiten die Personen? Was macht sie? Schreibt zwei Sätze zu jedem Bild. Так, тут у нас не буде прикладів. Всі приклади ви можете взяти з цього завдання. Я лише запишу, де вони як працюють. Я напишу der Bäcker, я напишу R arbeitet in der Bäckerei. Він працює у пекарні. Так. Im Autoservice. Auf der Baustelle. Так. Тут у нас vielleicht Busunternehmen. Im Busunternehmen. Im Busunternehmen. На фермі. Auf dem oder auf einem Bauernhof. Bauernhof. На сцені в нас буде auf der Bühne. Як я вже казала про площу, auf dem Marienplatz, горизонтальна поверхня. Тут у нас те ж саме горизонтальна поверхня, сцена, die Bühne, auf der Bühne, Dativ. Так.
In der Schneiderei. В ательє і у школі. In der Schule. У школі. Що ж, дивимось далі. Маємо Spiel hier. Ein Verkäufer verkauft Obst. Так, це вже ми з вами розглядали. І на цьому все. Та до наступних зустрічей.